Отакі во. Диви. Нормально. Куліш його, щоб більше м'яса було.
Доброго здоров'я. Андрій, вітання, доброго здоров'я.
Вітання, вітання.
Давайте традиційно розпочнемо сьогодні з, з Андрія, як завжди. Він завжди куліш, і я в нього традиційно беру інтерв'ю. Скажи, що, що сьогодні за день, чому ви тут зібралися? Дай інформацію, щоб можна було людям розібрати.
Ну, сьогодні день, як вже було оголошено, день сьогодні день пам'яті безвісти пропавших і загинувших військових. Вшановують пам'ять, був автопробіг і то все, і потім після того приходять сюди і частуємо їх кулішем, і, як би сказати, будуть кубаски, і там невеличкий солодкий стіл.
Отже, тут є багато з родин військових, яких загинули, так?
Так, загинули, безвісті пропавші.
Тобто діти, дружини, так?
Так, всі родини тих людей, які загинули, безвісти пропали.
Ну, тому, тому зараз така трошки тут тишина, як відчувається така, якби, е, як би сказати, сумна історія, спогади про своїх близьких, і тому важко комусь зараз щось передати, якусь.
Ну, там,
Але треба пам'ятати своїх військових і своїх побратимів, і фактично у нас ми всі, якби, люди ж народжуємося і вмираємо, але пам'ять це має бути вічною.
там ми маємо пам'ятати, хто загинув, хто безвісти пропав, і вшановувати їхню пам'ять.
Добре, тоді продовжимо ще, зараз познімаємо ще якісь коментарі.
Дякую.
Доброго здоров'я.
Добрий день.
Е, хотів з, з вас спитати, що...
Лимонаду хочете так?
Та, давайте лимонаду спробуємо.
Будь ласка. Вам з м'ятою?
Можна з м'ятою.
Прошу. Смачного.
Розкажіть, чому ви сьогодні тут зібралися, що стало приводом? Я розумію, що так всі сьогодні зараз не сильно веселяться, згадують своїх е, родичів, близьких, які відстоюють, відстоювали нашу Україну. Що можете сказати в загальному, як волонтер, як...
Зібралися сьогодні тут, тому що ми, ну так доля склалася, що співпрацюємо із громадською організацією «Діяти» і «Міст три десять». І це наші друзі, які, яких нас подружила біда. Тому, щоб їх підтримати, підтримати родини, які сьогодні тут, ми є теж тут.
Ну, фактично, е, ми як люди, ми всі народжуємося і помираємо, я вже повторююся. І тут просто треба зберегти пам'ять і підтримувати зараз людей. Добре, що зараз Доброго здоров'я.
Ага, вітаннячка.
Чому сьогодні, пан Василь, ми тут зібралися? Я розумію, що важко говорити про такі речі, але ми мусимо підтримувати родини.
Це підтримка тих родин, які е, мають загиблих або пропавших безвісті, або в полоні.
Так, так, зараз ми готуємо вже якраз для роздачі.
І з метою, якби, щоб люди зрозуміли, що за них не забули і за них пам'ятають.
Ну, ковбаски ще вони, вони кажуть, що вони готові, але вони трошки вже підкопчуються. Я вже трошки частинку.
Бо пам'ять вічна, і треба її берегти і доносити.
І це буде якраз той такий захід, який дасть всім нагадати, що, що ми за них думаємо, що ми за них якби готові допомогти, плече там допомоги подати. Ну і якби так трошки розважити, щоб розуміли, що ми все-таки разом.
Бо, бо якщо ми разом і підтримуємо психологічно, і якимись порадами,
Всі як один. Та всім, всім, які втратили щось, якісь, ну, в родині, потрібна підтримка як психологічна, так і, напевно, така, якби, для розвитку.
бо важко вдома самому це деякі моменти пережити.
Ну, людина від того, що сидить наодинці, десь замикається в собі і, і думає, що за неї весь світ забув.
Бо крім,
То є добре таке.
і крім того, є багато дітей, які потребують уваги.
Це психологічна підтримка. А, а щодо дітей, так, дітям це дуже буде навіть і корисно, тому що будуть бачити, як можна провести дозвілля, як можна провести захід. Навіть дехто ще й не усвідомлює, що батька нема, десь пропав чи подівся. Але це є такий захід, що дає якраз змогу, щоб можна було таке дати і показати, що за них пам'ятають.
Добре, дякую за, за це проведений захід і подальшому, можливо, щоб інші громадські організації могли долучатися і збільшували, і в загальному, щоб...
Що всі як один. Так, долучились. Як бачите, долучились багато організацій, які взяли, напевно, це перша така, якби такий перший захід в Україні на підтримку і на це, що, як це було, на день спомину, чи як, як правильно сказати.
Добре, поскоріше нам перемоги, хорошої днини, як то говориться, і не здаємося, як то говориться.
Та, та, звісно річ.
Тримаємося, дякую.
Питайтеся, отам панянки сидять за столом, може, там є ще пару ручок. Подивіться, будь ласка.
Доброго здоров'я. Розкажете щось, чому ви тут?
Не зараз, не зараз.
Ну, в двох словах.
Е, будь ласка, там от є Ірина Дмитрівна, вона розкаже, бо у нас тут...
А зараз ви що робите? Зараз, в той момент.
Ми зараз проводимо реєстрацію е, на підтримку е, впровадження цього Дня пошани родин загиблих та зниклих безвісті, захисниць і захисників України по всій Україні.
Зрозуміло.
Ми, ми як громада ініціюємо такий день, щоб він у нас, щоб вона шановувала по всій Україні.
Ви просто збираєте інформацію для подальшого вже її опрацювання.
Так, для подальшої адвокаційної кампанії. Так, так.
Так. Бо зараз важко зібрати, бо не ту інформацію. Добре, до праці.
Добречко, дякую.
Вам теж.
Молоді люди, що п'єте? Щось цікавеньке? Мохіто? Що подобається? Що солодке, що вже і оси тут все з'їдають, правда? Не кусають? Бо мені чуть не, не залетіло, я її не з'їв.
Ми знаємо чарівний засіб, якщо вкусить оса, як це зробити?
Який засіб? Що?
Треба взяти синю кулькову ручку і це місце замалювати, і навіть сліду не лишиться.
А якщо за язик вкусить?
Ну, тут проблематичніше, але теж трошки. Можна лимонаду випити.
Да. Добре, як вам в загальному сьогодні? Ну, важко говорити про такі теми, але ми мусимо говорити, бо ми мусимо об'єднуватись.
Нам це потрібно всім, і родинам зниклих безвісти, і родинам.
Бо вдома, бо вдома важко.
Людям потрібно спілкування, людині потрібна людина. І коли ти допомагаєш комусь, ти допомагаєш в першу чергу собі.
Дякую за цей коментар. Я думаю, що люди подивляться інші і побільше таких буде час.
Ми ходимо в дім воїна, жити чекаючи. Там теж заходи, зустрічі.
Якісь волонтерські ініціативи.
Громадська ініціатива «Жити чекаючи» створена для родин зниклих безвісті і при участі родин зниклих безвісті. Тобто ми самі, родини зниклих безвісті, об'єдналися і самі для себе так робимо групи. Групи підтримки психологічної, з супроводом юридичним.
Як ви, як ви ставитесь до того, щоб про кожного воїна скласти таку інформаційну сторінку, може на порталі